Доброго дня.
Доброго.
Куди йдете?
Їду.
Де? А, на машині? У вас є машина?
Да.
О, покажете свою машину за піцу. Я вам піцу, ви мені машину покажете.
Покажу.
Давайте. Що у вас за машина? Ух ти, це що у нас?
Давай Піцу спочатку.
Подожди, тут мій мікрофон. Так, ну давайте показуємо, що там у вас за машина. Ага. Як називається?
Hyundai.
Hyundai, та ти що? Нова, наверное, з салону?
Обязательно.
Да, обязательно. А це що це таке тут? Куча речей, кавуни. Ви з Херсону?
Ні, з Миколаєва.
З Миколаєва? А що возите? Що в машині? Що так багато речей?
Все, що є, все моє.
Так, я понял. Можна відкрити?
Попробуй.
Да? Так, що у нас тут? Опа-па, па-па-па. Шляпа. Та ти що? Та. Дивіться, яку шляпу знайшов. Модная шляпа, можна бути ковбоєм. А що це у вас тут за машина для этих, для рольових ігор?
Аня там.
Шляпи, це що, чим ви тут займаєтесь?
Ну, на любителя.
На любителя?
Да.
Ні, ну прикольно, прикольно. Так розказуйте, чим займаєтесь, що у вас так стільки якихось коробок непонятних? Це що таке?
Це я займаюся Mary Kay.
Ага.
Коробки з Mary Kay, подарунки консультантам, одяг для перевдягання, для фотосесій, все, що треба для роботи.
Ага. А тепер ще буде коробка від піци, піца суші шоп їздити, да?
Да, тепер ще й туди.
Я понял. І що, скільки взагалі коштує така машина?
Ну, ми її брали скільки, 5 років тому за 4 тисячі доларів.
Який розхід?
Ой, ну вона дуже економна.
Да, дуже.
Дуже.
Це дивлячись, хто заправляє, да?
Да.
Ну, а взагалі, скільки от.
Ні, насправді дуже економна.
Ну,
За що я її люблю, для міста взагалі ідеальна машина.
да?
Я заправляю на 500 гривень в тиждень.
А скільки років вже за кермом?
4.
4?
Да.
Нормально, інцидентів не було?
Ну, все всяке бувало.
Да? Ну я можу, да, ще походити, подивитися. А, вон бачу трошечки, а що це таке?
Це в мене в'їхали.
О, ж, якісь козлятина, да?
Ні, нормальний чувак.
<laughs> Нормальний. Так, ну добре. Ідіть кушати свою піцу, а я бажаю вам не, как сказать, не гвоздя, не жезла, да, как говорится.
Дякую. Приходьте ще.
Все. Гарного дня.
Да, навзаєм.
Ну так от, позитивна дівчина на Hyundai.